Все рідше нам співають солов'ї, все вищає над нами віще небо, і чуб мій вже давно посоловів, а все так само хилиться до тебе. Чатують на твій всміх мої уста, мов пси пасуть тебе розголоднілі руки, і серця мого зболений мустанг до тебе рветься крізь усі розлуки. Моя Любове, зіронько моя, немає спасу од твого полону, допоки небеса не спохолонуть, нам не забуть ридання солов'я.